Друзі, всім привіт! Та я просто в шоці, в мене є всі найпотужніші юніти. Добре, я шуткую. Це першоквітненський жарт. Як відомо, вже сталася знову нова обнова. Коли Телантік це все встигає? І що ж, добавили нового міфа. Ви просто подивіться на це. Це Титан Сігма Мен. Та додали іще Легу, Епіка та Рейера. Епіки та Рейери вони слабіші, але цей міфік, ну це просто космос. Подивіться, що він робить. Він пускає якийсь дим, який зносить моментально всіх. Я думаю, він досить замінить всіх цих міфіків, всі Ністера і всіх-всіх. Він дуже потужний. Та давайте ж повернемося до нової карти. Так, друзі, я спочатку думаю, піду я, це, напевно, зараз буде типу Найтмера. Пішов, я заходжу, беру грінлазера, ставлю, ставлю гріна, а тут зовсім інший юніт. Да, я довго думав, що це таке, але я потім почав розуміти, що це знову нас тупо зробили дураками, по-іншому я не можу сказати. Просто вони ж навіть і не казали розраби, що буде ось таке. Тобто, якщо ви берете якогось юніта, вам буде попадатися зовсім рандомний юніт. Тому, як ви бачите, тому і тут у мене і Титан Сігма Мен, і Кловер, і Хайпер, і Спайдер ті ві, і Інженер, і багато крутецьких юнітів. Тому мені мапа ця сподобалась. А ще знаєте, в чому прикол? Що це зараз працює на всіх мапах, але окрім ен ді ел ес мода. Але я ще не перевіряв, тому, можливо, все ж таки це іще неправда. Тому, можливо, там можна навіть і ставити апгрейд Титан Дрілмена. Але якщо так, це просто читерський спосіб дойти до сто дев'ятої хвилі та отримати цього ж апгрейд Титан Дрілмена. Та знову на цим не, закаж... не закінчуються жарти Евана та Телантіка. Якщо ви захочете когось прокачати, ви нажимаєте апгрейд, це як завжди. Но якщо ми нажмемо, ми не можемо його іноді прокачати, а з нас знімає гроші. І знову ми в дураках. Та нам пишеться ха-ха-ха внизу. Просто вау. А ще вони беруть і просто коли ви стоїте, просто знімають гроші і просто знову ха-ха-ха. <laughs> А ще іноді таке бувало, що іде, значить, просто звичайна хвиля, все добре. І тут вилітає Астро на сто лямів хп. І що ви думаєте? Ну, як це? Як?
Тому дуже багато підколів та жарти, е, жартів над нами зробили розраби. Тому їм ставимо лайк. Досить креативна ідея. Тому, друзі, якщо ви хочете пройти цей мод досить легко, тому вам треба просто свій напарник і все. Але головне, щоб він був також зацікавлений пройти цей мод. Але і ще беремо бистренько, наклацуємо вам потрібного юніта, ставимо його та ще не забувайте про ферму. Це дуже важливо, тому що коли будуть стояти дуже потужні юніти, в них будуть дуже великі суми прокачок, тому досить важлива ферма. І кому було це відео корисне, ставимо лайки, підписуємось на канал та до зустрічі в слідуючому відео.